Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні! Пізнаєте ось цих двох? Це моя Pinlong Cheris, з якої зовсім недавно ми відділяли діток. Ось з цього пеньочка. Ось оцю велику верхівочку. Для тих, хто вперше зайшов на канал, я залишу посилання в правому верхньому куточку. Заходьте, дивіться, це попереднє відео, де я розділяла ось оці дві орхідейки. Минув місяць і хочу вам їх показати, як вони почуваються, що в них новенького. Почнемо з діток. Як бачите, з ними все прекрасно. Ось вже новий листочок почав рости у більшої сестрички. Менша ось з цієї сторони. Вона поки що не проявляє себе, але почувається прекрасно. Цей листочок я кріпила до патичка, але нещодавно резиночка луснула, і він поки що росте сам по собі. Якщо побачу, що він буде хилитися в черговий раз, знову підв'яжу. Але поки що так. Корінчики. З корінчиками тут, як бачите, все добре. Їх купа, їх і було чимало при пересадці, ще й нові почали рости. Ось дивіться, гарний ростучий молодий корінчик. Ці прекрасно себе почувають. Гляньте, вже навіть вниз виліз один. Отже, з пересадженими дітками все пречудово. Мене декілька глядачів запитували, чи буду я продавати ці дітки. Поки що я не вирішила, чи буду продавати. Якщо ось оця менша сестричка почне активно проявляти свій ріст, то, можливо, десь за кілька місяців я їх розділю. І тоді, звісно ж, якусь із них я продам. Іншу залишу собі, тому що хочеться мати ще більше цих пінлонгів. Я просто обожнюю цей сорт, він ароматний, дуже-дуже мені подобається. Пам'ятаєте, був у нас тут квітконос у вигляді якогось кардзюблика. Отак він і є. Зупинив свій ріст після пересадки. Ну, я йому нічого не роблю, хай він так і сидить. Можливо, захоче десь себе проявити, а можливо і ні. Як бачите, дітки, відсаджені від мамки, ростуть пречудово. Тепер про мамку, вірніше про пеньок, який від неї лишився. На цей пеньок я ніяких надій не покладала, оскільки він лишився напівсухим, і навіть оцей листочок, бачите, він жовтіє по краю. Я собі так думала, що вона його дуже швиденько відсушить. Ось бачите, ось тут він надірваний. Це я його пошкодила, коли відтинала отих от двох баришень, що окремо ростуть тепер. Не було в мене зовсім ніяких надій на те, що цей пеньок якимось чином себе проявить, тому що він, ну, він досить сухий, не дивлячись на те, що корені в нього були непогані, але сама шия досить таки суха. Не бачила я там ніяких перспектив до якогось нового росту. Ну і ось минув місяць, показую.
Та-дам! Маємо ще одну дітку. От де не сподіваєшся, ну, як правило, завжди щось там виходить. Гляньте, яку вона вже відростила чималеньку третю сестричку. Ось бачите, все з нею прекрасно. Я взагалі-то думала, що якщо і дасть вона дітку, то можливо десь отут, під листка, ось тут в центрі, де ми тих відділили попередніх. Але орхідейка вирішила піти іншим шляхом, як то кажуть, зайшла з тилу. І ось таку от діточку відростила. Це ще не все. Показую вам ще один секретний елемент. Ось у неї росте ще якийсь малесенький, зеленесенький піптик. Що воно таке, незрозуміло. Чи то дітка слабенька, чи то якийсь зародок квітконосу. Незрозуміло, що воно таке. Але цей пеньок виявився багатодітною мамою. Мало того, що двох великих виростила на собі, то тепер ще й двох малюків має. Дуже буде цікаво спостерігати за розвитком. Такі от успіхи у моєї багатодітної Pinlong Cheris. Думаю, вона заслуговує на вподобаєчку, а також коментар від вас. Підписуйтесь на канал, хто вперше зайшов. Розповсюджуйте, будь ласка, посилання на відео. Давайте розвивати україномовний контент на Ютубі. Адже українська мова – це наша зброя на сьогодні. Бажаю всім глядачам усього найкращого. Вірте в наші Збройні сили, наближайте нашу перемогу хто як може. Ми обов'язково переможемо.